В могутній державі Сова. А тепер, діти, дивіться. Ви впізнали, хто я? Ви впізнали? Ви впізнали? А це хто? А це хто, друзі?
Як їх багато!
Мавка, нічого собі. Що?
А чому ти від мене втік? Я тебе шукала по всьому своєму лісу, а тебе ніде не було. А чому вони тут зібралися? Це хто, маленькі гномики?
Не страшно? Діти, мавка вас боїться чомусь. Я не знаю чому. Мавка, поясниш? А, вона не знає, хто це. А хто ви, діти? Це ж діти, мавка. Це діти, да. Це діти, маленькі українці, українки та українці. Даємо всі п'ять мавці. Давайте, вона зараз вас огляне, понюхає, бо вона тільки з лісу. І треба освоїтись. Супер. Ми вже з'ясували з мавка з ними, що сьогодні свято День Незалежності України. Вже Україні 33 роки. І вони прийшли відсвяткувати це свято.
І ми будемо святкувати.
І ми будемо святкувати. Ви готові, діти? Чудово! Але перед тим, як ми з вами почнемо святкувати, давайте ми з вами спочатку познайомимося.
Не всіх огляну, і я знаю, що це дерево, дерево, це не кустик, дерево, дерево, дерево.